З першого січня дві тисячі двадцять третього року усі школи та гімназії Прилук перейменували в ліцеї. Таким чином, заклади освіти було унормовано відповідно до закону України про загальну середню освіту.
Всі заклади освіти, які до цього часу були просто закладами загальної середньої освіти, відповідно до закону про освіту і закону про середню освіту, повинні були змінити назву своїх закладів і привести свої статути у відповідність до вимог вище зазначених законів. От якраз це і відбулося.
Власне, окрім зміни назви на роботі навчальних закладів, це ніяк не позначиться, пояснюють в управлінні освіти.
В роботі самих закладів освіти нічого не змінилося. Перехід на класичний ліцей, де будуть навчатися діти десятих, одинадцятих, дванадцятих класів, і перехід на гімназії, де будуть вчитися діти з першого по дев'ятий клас, відбудеться трошки пізніше. Зараз на даний момент ми привели у відповідність документації закладів освіти, як того вимагає закон.
Нагадаємо, до першого січня у Прилуках було лише три ліцеї – шостий, сьомий та десятий. Відтепер усі заклади середньої освіти іменуються ліцеями. Та вже найближчим часом, відповідно до реформи, на освітні заклади чекають ще нові зміни.
Реформа закладів освіти буде відбуватися поступово. Зараз вирішується питання, який заклад освіти буде класичним ліцеєм, але вже ми для себе визначили, які заклади освіти будуть уже гімназіями. Тобто їм вже да, така дане розпорядження, що вони вже не набирають десятий клас. На даний момент це буде друга школа, це буде десята школа, це буде третя школа.
Який же заклад у Прилуках стане повноцінним ліцеєм – це питання поки що на стадії вирішення. Серед запропонованих варіантів – перша та п'ята гімназії і шостий ліцей.